Інша структура в даній ситуації, натівська структура, вступить, зробить з нами якісь серйозні договори, на які можна буде опертися. Закарпаття чекає того, що воно стане першим на цьому кордоні, яке відчує і буде цією площадкою, на якій буде відпрацьована модель. Хай це не буде зона, але хай це буде прибережна територія, на якій буде відпрацьована модель, що нічого боятися тих, хто приходить сюди із відкритими намірами продовжити свою Європу на схід.
Для себе, для наших дітей. Ми хочемо, щоб вони вільно переміщалися по світу, в Європу, працювали там, навчалися. Чи ми хочемо, щоб вони були закриті у кордонах колишнього Радянського Союзу і щоб наша країна втратила фактично свою незалежність, фактично формально залишаючись незалежною?
В Україні вступ до NATO підтримують 30% населення. За оцінками соціологів, поінформованість та підтримка – це сполучені посудини. Чим більше знаєш, тим свідоміше робиш вибір. Лише терпеливими інформаційними заходами можна досягти, аби підтримка з боку громадськості європейського курсу України ставала дедалі більшою. І тоді міфи про NATO стануть міфами минулого.